Хвалькувата миша. Жила на світі хвалькувата миша. Якось пішла вона в гості до своїх троюрідних сестер і каже:
Ви повинні мене слухатись, бо я їла котів, носорогів і навіть динозаврів. Добре, добре, добре,
погодились мишки. Вийшла хвалькувата миша на вулицю, а там був сильний вітер. Налетіла на неї газета. Стала мишка кричати:
«Допоможіть!»
Почули той крик сестрички, вийшли на вулицю і побачили, чого вона злякалась. Підбігли вони і своїми зубами газету згризли. Стало мишці соромно за те, що хвалилась перед своїми сестрами.